Друзі, Audi Allroad, a шість, універсал, зрозуміло, на гарних розширених арках. Не знаю, чесно, який кузов, мені кажеться, це сьома вже. Класний колір. Ну і трошки ушатний кузов. Цей салончик. Тут ніби все чітко, ручки, кнопочки. Такі собі. Кермо покоцане, добре було б реставрувати, потім буду з клієнтом е, спілкуватися. Так, видно, що ця штука облізла, але це їхня проблемка, я вже колись це все перепаковував в такій машині, трошки така гіморна штука. Так, по сідухах у нас теж, бачите, трошки затертість. Тут шкіра натягнулася, тут взагалі вона е, задубіла. На сонці перегрілася, тому так сильно натягнулася, і вона ж тут тверда. Тут тверда, тут тверда, тут добре було б, звісно, перетягувати. І тут вона затверділа, бачите, тут навіть видно так. А тут вона згоріла. Я думаю, що це через оцю штуку, через панораму сонечко перегріло машинку. Десь на сонечко постояла. Під ногами, звісно, ну, класика. П'ята ніби не стерта, педальки цілі. Так, що у нас тут? Ну, пилюка. Нічого такого страшного, дикого, собачого, як то кажуть, нема. Нормально. Нормальна машинка, зараз вона помиється, прибирається і буде красиво. Єдине, що мінус по тому, що тут на цій сітці такі плямки є. А сітку дуже важко мити. І не завжди вона виходить, щоб не порвалася, щоб не розлізлася. Ну, така штука. Так, ззаді у нас більш-менш, ззаді у нас більш-менш і диван у нас, і шкіра зовсім друга. М'ягенька, гарна, акуратна. А може там вже чимось терли щось, ось хімкою. Таке теж буває, що люди хочуть самі собі спасти, щось зробити. Так, то що за копійка така? Ніби не наша. Коротше, дефлектори всі цілі, брудні, але всі цілі робочі. Це теж важливо, бо часто мені там потім після мене кажуть, о, щось там дефлектор поламали. Я зразу вирізаю кусочок відео, кажу, ні, такий був. А, я вибачаю, щось не побачив. <laughs> Тому відоси, тому е, в будь-якому випадку знімаю, знімав відоси, чи там закидав в інтернет, чи не закидав відоси, все одно треба знімати, все це проглядати на відео, щоб потім мати якісь докази. Так, кришка теж покоцана, обідно така. Але це універсал, це стандартна штука. Так, світла нема, все при фонарику. Фонарика, звісно, не вистачає, щоб все повністю гарно просвітити, але так, прийоми теж брудні, теж миємо. Так, тут шкіра нормальна, м'ягенька, гарна, тут тільки там, значить там щось було. Ще вона така, бачите, трохи засижена. А тут порвана. Якось так. От. Це добре було б перетягнути. Ну, в общем, під ногами я вже коврики, ті соти коврики повитягував, бо з ними взагалі жорстко виглядало. Дуже, дуже.
Ну, машинка брудна, кажу ще раз, але ми зараз її трошки відчухаємо. А підкапотка якогось милого, когось милого чиста. Ну, типу, вона в пилюці, але вона, ну, реально чиста. Тут, типу, все пилюка, але, типу, чистенька. Гм-гм-гм. Але підкапотку ми теж приберемо. Попросили, що прибрати. Так, бачите, реально, типу, досить таки хороша підкапоточка. Дуже хороша. Це ми все помиємо, звісно ще. Але щоб такого дикого нічого нема. Ну, тут пилюка, светр вже просох. Акуратно треба буде. В общем, така от красота. Класна рішотка така в неї з такими згибами. Ну, сильна тачка, дуже сильна. Класно, що вона покрашені, ці виступи, арочки. Ну, кльово, колір дуже кльовий. Ну, машинка насправді не доглянута, жалко. Диски не помиті. Ну, ми сьогодні з салоном. Може, ще колись і зробимо зовні. Ну що, друзі, Allroad відпарився, да, втягла дико, чесно, машина дуже брудна. І все, можливо, через те, що вона як з Америки приїхала, там, я не знаю, в якому році, ну, думаю, десь років п'ять тому, чотири з половиною так точно. Сама машина дванадцятого року. Її так і не робили, бо вся підлога ще була в каві. І весь цей час вона їздила в нас по Україні на Єва ковриках, оцих сотових. Літом, зимою це печальна штука. Зимою пофіг, там сирість, більше вологість. Літом це все пилюка, вона все піднімається, вона зайшла вся під панельку, вся під крісла. Коротше, всюди та пилюка пробилася, залипла за стільки часу. І, коротше, це було важко. Чесно, було важко. І ще й світло нас трошки підмахнуло. Так, кермо сказали не рятувати, бо машина на продаж, все одно будуть по ціні бити, будуть віддавати так, як будуть брали. Коротше, по шкірі промилася, тут твердість не помінялася, вона і не міняється. Тут видно ці напливи, я показував, бачите, все змилося, але вся затертість тут, коротше, вже вона померла. Так, по підлозі. Таке собі, ну, типу, і відмилося, тирси нема, ніби все чітко, але через те, що вона дуже брудна була, воно мені так певно віддає. Так, по потолочку. Оці такі основні великі плями пішли, але є ореольчики, є, є сіточку, я не можу нормально відстірувати. Вона розтягується, пилососом тягнути страшно, щоб не розірвалася. Коротше, така штука. Тут якась штучка вимилась. Ну, але так, прийомчики всі промилися, все ніби no bad. Ну от, побачите, друзі, от побачите. І вона вся, вся отака, зараз там додотирав. І ще часто, от, коли вікна не затоновані, видно ці <laughs> жалюзі, як така нижні. Там теж все в пилюці, це поки виковирявся. Коротше, ну, прикольно. Прикольно спішити, дуріти нервами від того, що ти не встигаєш, світло виключають. Зранку зриваєшся, світло включили, ти летиш, коротше, то все добиваєш.
Ну, тут більш-менш теж помилося максимально, що змогло. Бачите, теж вон до вниці, там глибоко є. І це ще треба шурувати тоді вже щоточкою. Щоточкою воно все ворсить і буде біда, буде гірше. Друзі, буде ще й гірше, чесно. Просто стреться лак, база буде брудниться, і нитка все одно забрудниться, і все. Тобто це, як така, це вже дуже фанатично. Якщо для виставку машину, то вже можна. А так, типу, краще не чіпати оце. Так, тут максимально вимилося. Тоже краще лишнього не зробити, чим переробити, перестаратися. Так, тут промилося. Коротше, ніби норм. Ну я так щось стресанув, і я аж давно не стресував. Це через те, що це сусідська машина, так завжди. Так завжди. Стараєшся, і воно не йде, не виходить. Але мать, трошки щось вийшло. Буду тішитись тепер молодіж.